Хто був настільки крутим, що його боялися і турки, і шляхта? Це Петро Сагайдачний, справжній супергерой козацької України. Сагайдачний народився в селі Кульчиці, але освіту отримав не аби де, а в Острозькій академії. Для козака це як закінчити Гарвард сьогодні. Справжній козак-моряк. Уявіть собі, у тисяча шістсот шістнадцятому році його флот узяв штурмом Кафу, визволивши тисячі українців із рабства, і це за один похід. А у тисяча шістсот двадцять першому році Сагайдачний та його козаки врятували всю Європу від турків у Хотинській битві. Козацька тактика була просто неймовірною. Також він повернув православну ієрархію в Україні. Завдяки Сагайдачному з'явилися митрополити, а церква почала розвиватися. Сагайдачний був не тільки полководцем, а й скромною і мудрою людиною. Він залишив по собі приклад справжнього лідера. Ось такий